Так, отже, проєктування. У нас є готове поле, і ви повинні подумати, яким чином воно у нас буде ділитися. Якщо тут, наприклад, посеред поля ще має бути дорога, то ви спочатку її відділяєте, а потім вже ті шматки ділите. Тому треба добре продумати сам метод, що почати, з якої сторони проєктувати і як це взагалі проводити. Як проєктується? Наприклад, у нас є поле і задача. Так, поле складає. Так, що тут у нас? Давайте в гектарах переключимо. Поле у нас тут 200 гектар. Давайте ми розріжемо його по 10 гектар. Ми зараз не знаємо, знову ж таки, все залежить від задачі. Чи вам треба по зміщенню якомусь, наприклад, там, на 10 метрів розрізати шматки, чи вам треба по площі. Здебільшого ділять по площі. Давайте я так і покажу. У нас є 200 гектар. Знову ж таки, якщо вам треба відрізати тільки 10 ділянок, ну давайте, стоїть задача, відрізати 10 ділянок по 10 гектар. Да? Згодні. У нас тут 200 гектар. Отже, ми спочатку повинні визначитись, з якої сторони ми будемо проєктувати. В даному випадку, ну, я дивлюсь, що простіше всього з цієї сторони. 1,8. Правильно? Згодні? Тому ми тут створюємо січну лінію. Для цього ми вибираємо меню проєктування, створити січну. І ви просто, до речі, включіть в шарі глазик і включіть редагування. Відразу воно перейшло на шар січна лінія, і тут ви повинні намалювати цю лінію. Просто ставите по точці 1 і 8. Бачите, створилась така пунктирна, по бокам зеленим кольором, а по центру оранжевим, помаранчевим. Так. І зверніть увагу, куди направлена стрілка. Якщо раптом у вас стрілка направлена в іншу сторону, це трапиться тоді, коли ви не так виділили, наприклад, ви знизу вверх намалювали січну, тоді вона в іншу сторону направлена. І вам треба повернути цю січну, щоб стрілка була направлена всередину ділянки. Тому я вибираю меню проектування, повернути на 180 градусів. Бачите, стрілка всередину ділянки.
Угу.
І тепер, щоб не вводити 10 разів по 10 гектар, ми що робимо? Переходимо в проєктування, автоматичне проєктування.
Так. І ось у нас є колонка площадь. Тут ви повинні вказати, як поділити ділянку. Звісно, можна поділити, наприклад, перша ділянка буде 1 гектар, друга ділянка 2 гектара. Да.
А можна, будь ласка, ще раз цю?
Як виконати це? В меню проєктування вибираєте автоматичне проєктування. Якщо у вас все однаково, ну от як в нас задача стоїть 10 ділянок по 10 гектар, значить тоді нажимаємо праву кнопку мишки
Ну, подожди.
і вибираємо користувацьке паювання по площі.
Користування.
Користувацьке паювання по площі. Є, да? І тут ви повинні вказати кількість 10 ділянок, площа, тільки площа забивається в квадратних метрах. Тому пишете там,
Количество 10.
не, навіть не тисяч, а 100 тисяч, да?
100 тисяч.
Тому що 1 гектар це 10 тисяч квадратних метрів. Так, 100 тисяч ввели і нажимаєте прорахувати. Все, воно вам автоматично занесло. Ну, ви, в принципі, могли це вручну ввести, якщо площі різні. А якщо вони однакові, наприклад, там вам 100 раз, на 100 ділянок треба поділити, ви ж не будете 100 раз вводити 10 тисяч чи 100 тисяч. І тепер ви можете вказати, з якою точністю.
Ну, 001, то, наверное, саме верхнє.
От, наприклад, ось такою точністю. І нажати кнопочку проєктування по площі.
Тисяч.
Да, проєктування по площі. Коли ви нажмете цю кнопку, то програма вже поділить ділянку. Вона виведе їх таким, ну, синім кольором. Це ще вона ще не поділена, це просто вона розмітила. Розмітка йде. Ну, мабуть, нам краще. Давайте я трошки перероблю, щоб було. Ми можемо перепроєктувати, це ще ми ще нічого не зробили, ми тільки розмітили.
А як очистить оце? Ну, получается, убрать, ну, вот эту разметку. Перед
Просто ще раз можна задати автоматичне проєктування. І давайте вкажемо не по. От правою кнопкою мишки очищення списку умов розбивки. Знову користувацьке паювання, давайте не по 10, а по 20.
По 20 гектар.
Це 200 тисяч.
Да, 200 тисяч. Знову нажимаємо кнопку проєктування по площі. Ось воно у нас. Так, стоп, а ну.
Хорошо.
І воно нам розбило. Але завжди намагайтесь перевірити на калькуляторі, чи не вийде воно за межі ділянки. Запам'ятайте, обов'язково вам треба залишати залишок в ділянці, тому що проєктування воно працює з певною точністю. Якщо ви хочете поділити ділянку взагалі на 10 частин, то ви діліть на 9. Тобто, наприклад, ось у вас є 220 гектар.
Ну, у нас остатком получается, что не хватает.
Вам треба на 10 частин. Ви знаєте, що по 22 гектара, але ви ділите на 9, а вже далі остаток залишається. В даному випадку у нас і так тут буде остаток, тому ми отак розмітили. А тепер, щоб закінчити паювання, вже розбити по ділянкам, ви нажимаєте кнопочку «Зберегти земельні ділянки». З'являється спеціальне вікно, де ви можете, в принципі, задати саму маску назви,
Есть, да.
можете там як нумерувати ділянку, і потім нажимаєте «Зберегти». Бачите, воно от вам зараз показало, всі ділянки будуть площею 220 гектар, а остання буде 21 гектар. Ну це просто залишок у нас. 11 ділянка. Нажимаємо «Зберегти», і все, програма створила 11 ділянок. Ви можете перевірити, перейти сюди, дивіться, ось бачите.
Понятно. Есть.
Але, бачите, в мене площа трошки відрізняється. Тут і кажуть, а що ж це так виходить?
Да.
А чому так виходить?
Ні, а в мене нормально.
Тому що у вас нормально.
Да.
Мабуть, це залежить, тому що це ж точність.
У мене нормально.
У вас залежить від координат ділянки, від заокруглення, від точності, в якій ви працюєте. Не можна абсолютно точно поділити, тому що, наприклад, чуть-чуть змістили. Тут дивіться, яка у мене точність, тут взагалі на пару сантиметрів. Але вже буде 9,9, тому що не вистачає там, ну, не на пару сантиметрів, тут не вистачає 20, 23 сантиметри.
І що, получается, вручну тоді коригувати чи як?
Ви можете, ну не вручну, ви можете просто переробити. Якщо ви бачите, що воно не зовсім точно зробило, точність збільшіть. Я просто, видно, точність до двох, ну, по-моєму, до 1 квадратного метра поставив, а можна збільшити точність.
Це розложення не в метрах, а в гектарах, у вас буде рівна сума.
Нет, ото 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Ні, ну да, якщо воно буде відображатись в гектарах, то воно буде рівно.
Нема, ото точно.
Ні, ну так в гектари переведіть, воно буде 2.
Нет, он по 9. Ну, 10 дала.
Площаді не в метрах, а
Що 9, 9? Ну, відображається в квадратних метрах чи в гектарах?
Вот гектари.
Гектаров 9 гектаров, 9, 9, 9. Я на 10 гектаров, по 10 гектаров.
Ну, значить, точність тоді треба змінити. Тоді треба змінити точність, і воно поділить більш точніше.
А у меня во всем плюс
А це теж знову залежить від того, які параметри, яка у вас ділянка, яку ви сторону вибрали. Спробуйте іншу сторону вибрати.
Ну, и ты на 36 гектар делишь на 8 участков по 10 гектар.
Хорошо, покажіть, як відбити спочатку дорогу, а потім вже проектувати.
А дорогу зараз.
Ну, у тебя 36 гектар на
На якийсь другий участок там, например. Ми ж виходимо.
Ви спочатку відріжте дорогу.
поделить на 5 по 5.
Наприклад, я зараз виберу. Так, а ну зараз хвилинку. Наприклад, нам треба тут дорогу відрізати. Значить, так і робимо. Ми беремо січну нашу, створюємо, вибираємо. Ну, можемо просто перемістити її. Так. То не то.
Там есть повернутый 90 градусов.
Ну, мені треба не скільки повернути, скільки, а може це не 90 градусів. Оця сторона. Це ж я просто намалював. Так, ось є в нас. І нам треба, сказано, що отут дорога йде на 20 метрів від цієї сторони. Значить, нам спочатку треба відрізати нижню частину від дороги, потім саму дорогу і залишиться верхня. Отже, дивіться, я вже буду швидше показувати.
Подожди. Я зробила.
На очень.
Нет.
Так, я вибираю проєктування. Ну, ви дивитесь, що у вас не виходить?
А, це.
Вам треба один раз відрізати.
Да.
Для цього ви вибираєте проєктування, відрізати земельну ділянку.
Ну вот, да.
В будь-якому випадку у нас є відеоурок по цьому. Проєктування земельних ділянок чи проєктування земельної ділянки. Ви можете його переглянути, і там це все розписано.
Это на этом
Да, на диску є.
Угу. Ще раз. Це зробили.
Ось зробили цю штуку.
Да.
Тепер я вибираю проєктування, відрізати земельну ділянку. І вказую ділянку площ. Ділянку по зсуву січною. Тому що в мене ж сказано, що дорога йде там на певну відстань. Я вибираю по зсуву січною, наскільки зміщення вверх у нас буде.
Ну, на 5 метрів.
Так, тут у нас... Та ні, на 5 метрів це ж...
На 5.
Давайте, хай буде на 100 метрів. Я нажимаю Enter. Ось дивіться, бачите, от на 100 метрів ми відступили від нашої сторони. Отут десь у нас дорога буде проходити. І ви тепер розрізаєте цю ділянку. Ви бачите, ви дивитесь, що у вас не виходить. Я ж...
Виходить, виходить. Це зробили, розрізали.
Проєктування відрізати земельну ділянку. Це відрізати один раз. Те, що я раніше показував, це може ціла група ділянок, а тут один раз, наприклад, по вартості, по площі відрізати. Тут я просто по зсуву. Нам, щоб дорогу відрізати, я вказав 100 метрів. А це ми відклали 100 метрів. Так, зберігаємо ці ділянки.
100 метрів.
Зберегти, получилось.
Ну, ви ж самі визначаєтесь, де дорога буде. Ну, де дорога? На 100 метрів, на 300, на 400, на 5 метрів. Це вже ви самі визначаєтесь. Так, є, вибрав, я зберігаю. І в мене збереглись дві ділянки.
Да.
Ось, подивіться, внизу. У мене збереглась оця нижня сторона, бачите?
Ага.
І збереглась верхня. Тепер з верхньої сторони нам треба відрізати саму дорогу. Знову таки ми повинні січну нашу поставити на сторону. І вже відрізати саму ширину дороги. Так само ми повторюємо, ну я вже не буду це показувати, так само ми змінюємо, проєктуємо по зсуву січної, там ширина дороги 5 метрів, ви задали 5 метрів і відрізали.
Проектування.
А вже далі ділите і одну частину, одну ділянку верхню по паям, і нижню ділянку по паям. Так, питання.
На середине мы можем линию провести, указать от вот участок разрезать, дорогу.
Та ні, ну это проектування.
Можна тільки січною самою. Ну, наприклад, мені от треба розрізати отаким чином ділянку.
Ну да, вот там дорога будет проходить.
Просто вибирайте проєктування, розрізати січною. Просто нажали і все. Бачите, воно поставилось лінію, воно так розріже. Але воно не буде від цієї сторони.
А, не будет вот так, да.
Воно тільки буде, правильно? Чи воно буде з цієї сторони, отак продовжить далі?
Ну, якщо ти будеш далі,
Ну, от, наприклад, ось в мене є січна, і мені треба, хочуть от в такому напрямі, там, три, а ну зараз, почекайте, зараз я сам попробую.
то ви можете вказати площу, яка вийшла.
А ну почекайте, зараз я попробую площею.
Нет, мы, например, вот через участок хотим проложить дорогу полевую согласно горизонтали, да? И мы вот направление дали, прорезала.
А, ні. Ні, воно тільки від сторони.
Ага.
Ви відрізали так, як вам потрібно, зберегли дві
Від початку.
Да.
частини, потім відбили дорогу, зберегли,
Да.
Ага, да.
Да.
і потім вже дві окремі частини вже без дороги проєктуєте, як
Но мы уже проектируем в остатки площади того участка.
Ну,
Ну, например, вот тут делаю.
зрозуміло?
Так, ще питання по паюванню є?
Да, я понял, я понял.
Немає. Переходимо до координування растрів, так?
Сейчас. Надо выключить, выключили.
А, Олег, можно вот, а невозможно вот, например, в этот участок, вот, который мы хотим отпроектировать, мы загружаем параметры агрогруппы, которые есть, да, потом горизонтали, и чтобы программа сама как-то распроектировала. С учетом ДБН, например, если мы хотим новые
Куди ви загружаєте агрогрупи?
По вартості
сады, ну, если сады хотим и проектировать, или в населенном пункте какой-то квартал.
можете, тільки потрібно вам агрогрупи заповнити. Є закладка агрогрупи, є параметри господарства, і треба.
Якщо ми розмірили і зробили там ділянку, далеко ділянку, а як автоматично там поставити наприклад, там, 100 рілля, там, чи що,
Да.
Николай, покажи себе на
Стоп, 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 ви ж, я не зрозумів ні одного з вас. Що показати?
вопрос, как проектировать по стоимости, хотя бы в общем.
В загальному у вас по вартості в програмі має бути у вас агрогрупи. Ну, в ділянці мають бути агрогрупи занесені. Ось у нас є закладка агрогрупи. Отут мають бути агрогрупи. В агрогрупах має бути вказано,
Какая группа?
ну, яка група, то вже для оцінки не грає роль.
Ну, да.
Бал бонітету вказано і вартість агрогрупи. Ну, там вартість за 1 га і...
Ну, пусть будет 20 тысяч образно.
Ну, я зараз вам не покажу, тому що в мене може не вийти там. Ну, це дуже складна тема. Це зараз я вам за 5 хвилин це не покажу. Я вам просто в загальному розказую.
Ну, да, да.
Ви повинні прописати тут. У нас є спеціальний документ, як по... Да, правильно ж, по-моєму, є у нас презентація, як рахувати оцінку по агрогрупам.
Документації.
Проставляєте оцінку, щоб програма могла розрахувати, що от отака площа агрогрупи коштує стільки-то. І тоді, коли у вас є агрогрупи, можливо, вам ще треба буде створити колективне господарство. Воно створюється в параметрах ділянки. Ось тут у нас є господарство, тут ви створюєте колективне господарство.
Да.
Зараз це ми область.
Ну, там надо добавлять, да.
І тут вказуємо, наприклад, деякі параметри, вказуємо там вартість одного газу.
Це якщо у вас в параметрах агрогрупи вказан бал бонітету середній, ну, тобто бал бонітету по агрогрупі, то тут ви вказуєте середній бал бонітету по господарству і вказуєте вартість по особі.
Ну, я понял, да, я понял. Которую документацию.
І
Тоді програма автоматично порахує.
Ну, я понял, да, я понял.
тоді можна, коли ви вже це все зробили, ви тоді можете в паюванні, от, наприклад, або один раз розрізати якусь там площу, от, відрізати земельну ділянку за вартість. Якщо це колективне господарство, ви ввели відповідні параметри, можна ще й за кількістю осіб. Ну, якщо там прописано, що от в кожної особи має бути ділянка такої-то вартості, то тоді за кількістю осіб. Ну, оце чисте паювання, коли, правильно, як поля на паї ділили. Просто зараз ми це показати не можемо, тому що тут треба реальні дані. Щоб, якщо ми зараз щось введемо, воно піде не так ділить, в нас не вийде, ми будемо 2 години розбиратись, чому воно не ділить. Ну, давайте не будемо цим займатися.
Ну, якщо у вас окрема ділянка, то можемо окремо розглянути.
Да, я понял.
Нет, давай.
Так, все зрозуміло. Да? І ще питав хтось з задньої парти, що...
Правильно, нормативну грошову оцінку.
Ну, якщо не стоїть просто ділянок, а я щось, наприклад, там
Правильно, так? Проєктування
перекинули туди, що стоїть там ділянку.
автоматично.
Не ходить, там ходить.
Не зрозумів, підійдіть ближче, я не геть чую.
Це мотор, як імітують, да,
Проєктування.
Не зрозумів, підійдіть ближче, я не геть чую.
Цей мотор, як імітують, да,
Коли? Після чого? А, якщо у вас на ділянці, на полі є угіддя, то відповідно і паювання буде різати ці всі угіддя. І для кожної ділянки буде закидувати ту частину угідь, які відповідають цьому паю. Зрозуміли?